Тепер я жалію, що на схилі літ послухалася доньку та зійшлася з Петром. Мого Миколи не стало лише 2 роки тому, і ми прожили з ним разом 45 років. А тут якийсь Петро мені трапився, і всі почали з усіх боків казати, аби я за нього хапалася. Петро приїхав до матері своєї, коли це все почалося. Дітей відправив за кордон, а сам сюди. Звичайно, що всі нові мешканці нашого села стають приводом для пліток, і ми якось з бабусями зібралися в Матвіївне обговорити події, як вона й каже: «Олесю, а чого б тобі до Петра та не приглянутися? І хлоп ще в силі, і пенсія хороша, а ти он сама в великій хаті живеш, діти рідко приїжджають, а так буде тобі розрада». Я лиш рукою махнула, бо ще звикаю до якогось чужого чоловіка, коли мій Микола лиш як з хати пішов. І так, між іншим, я доньці сказала про те, що є у нас такий чоловік, і він не проти якусь жінку мати у нас в селі, а з молодих тільки я на приміті. «О, мамо, – засміялася донька, – то тебе треба якнайшвидше заміж видавати. Бери і не питай за інше, бо сама бачиш, що ми рідко до тебе приїжджаємо, а ти ще жінка молода». На такі розмови я й думати почала про те, а чи справді не зійтися з Петром.